Та сходинка з шести команд. Смайл. Момент. Краснобриж. Буде розіграш. Напевно, або передача. Де передача? Краснобриж. Є удар і є забитий м'яч! один нуль рахунок стає. Третя хвилина поєдинку. Віталій Краснобриж відзначається. тридцять третій номер на третій хвилині. Все розпочалося з того, що штрафний удар заробили гравці Легіона. М'яч Ісенко в руку влучив. Цю атаку гравці Смайл Дніпро і могли на більше сподіватися. Чернород. Ще одна спроба. Про... З'являється у Легіона. Дальній удар знову Краснобрижу. Передача на Краснобрижа. Ледь Найдюк не перехопив м'яч, але ледь не рахується. Знову Краснобриж з першої ліги. Ну тоді ще не срібних призерів е- команди Dream Team. Самойленко прокидає м'яч, удар буде. Тарасов забирає м'яч. Чи Самойленко. Лакізо прийшла передача, Таліков та Майстренко ведуть боротьбу. М'яч забирає Демченко, але там раніше. Втрачає м'яч Самойленко. Жу... Майже знаходився вже. Майстренко. Яриновський забиває! Який же класний м'яч! Не святкує Яриновський, тому що дуже багато матчів, звісно, провів у складі Смайл Дніпро. Вітання на камеру, це вже, звісно. Так, можна святкувати і передавати вітання. Таліков. Класна передача, забити! А ось... Таліков! Зовсім трохи не встиг.
Легіона. Передача, момент! Прямо по центру. Передача віддавати. Майстренко. Нокаут. Передача ще один момент. Втрачає м'яч Варварич. Передача Білий. Таран встигає м'яч. Забити, що є удар! Є забитий м'яч. Євгеній Таран відзначається, протягнув він м'яч, потужно пробив так ближній кут, але дуже потужно. Ну, м'яч пробиває. Варвар пробиває. Підбирає м'яч Лукіза, удар, рикошет, небезпечно. Кутовий, кутовий потрібен бути. І жовту хто в нас отримає зараз?
Євгеній Заїкін отримує про Лакізо. Дала передачу, а тут в руку м'яч влучає. Таліков удар дуже небезпечно, Демченко. Лакізо удар, добивання буде, є добивання! Прокинувся. Лакізо. Ну і все. Самойленко крапку ставить. Легіон другий фіналіст Кубку області з футзалу. Раніше, раніше потрібно було ризикувати, грати з п'ятим польовим. Бачимо, моменти почали з'являтися. Але у підсумку три один. Самойленко. сорокова хвилина ставить крапку в цьому поєдинку. Отже, фінал у нас буде АМС Стейт Легіон. Друзі, ну тут я ще раз вибачаюсь, звісно, за якість трансляції сьогодні. Ну, так вийшло. На фінал, впевнений, буде все дуже-дуже добре. Всім дякую, хто дивився ці матчі. Перемикаємось на суху балку, на Атлетик. Команди з області наразі грають у нас вісімнадцятий тур Екстраліги. Віталій Гутерка для вас коментував цей поєдинок. Непростий поєдинок. Бачимо, незадоволений Смайл Дніпро кінцівкою поєдинку. Там декілька рішень арбітрів їх не влаштували. На цьому будемо з вами прощаватися. В наступному тижні вже фінал. Там ми почуємось. До побачення. Всім дякую. Тихого, мирного неба.